Галя відразу зрозуміла, що сімейне життя у них не залагодиться після того, як її хлопець представив її своїй матері, сказав, що вона прекрасна господиня, вміє чудово готувати, пекти пироги і ретельно прибирає у квартирі. На що його мати відповіла: «От і добре, 2000 гривень і нехай приходить двічі на тиждень». На дверях автомайстерні висить вивіска: «Перевірка гальм коштує $5, а похорони $500. Подумай і взваж». Навпроти них знаходяться двері ритуальної контори, на яких висить вивіска: «За гальма ти платитимеш багато разів, а за похорон всього один раз. І то не ти, а твої родичі. Подумай і взваж». 3 місяці я, як останній ідіот, бігав, здавав аналізи, а вчора мій сімейний лікар мені сказала, що, мабуть, у мене пристріт і мені потрібно до бабки ворожки. Ну як тут після цього не почати поважати нашу вітчизняну медицину? Дружина жорстко помстилася чоловікові за постійні зради. Вона напоїла його в мотлох, відвезла в готель, зняла з нього весь одяг, поклала на ліжко, накрила ковдрою і пішла, залишивши на столі записку: «Ты был превосходен! Целую, твой Гиви».